Перший урок від Моставчука Петра.
Тихенько.
Де правильно знайомитися з дівчатами, яку дівчину шукати, як все знати про неї, як що робити, і ще, яка вона насправді, чи з нею треба зустрічатися, чи ні. Перше діло. Перше діло. Деякі дівчата роблять ошибки на першому побаченні. Ну ладно, як закатерити дівчину, ладно, так, пікап майстер від Моставчука Петра. Ти йдеш по місті Чернівців, ти бачиш дівчину. Ти маєш перший раз підійти до неї і запитатися її: "Привіт, привіт, ні. Привіт, ні.
Кицюня, Єйко.
Привіт, як тебе звати, от, звідки ти там є, от, там, з якого села, там, сюди". А першим ділом, друге, запитатися, чи в неї хлопець. Бо буває така фішка, що дівчата брешуть.
Будеш пизди, ні?
Ні, бо буває така фішка, що буває така тема, що у дівчини є хлопець, а у мене була така тема. От. У дівчини є хлопець, а вона говорить, що у неї це.
Нема.
Нема хлопця.
Ага.
Далі що?
Ну як вона сказала, що немає, є, то що?
Йдеш по дівчині. І ще одна історія. Котра дівчина курить, йдеш, наприклад, десь бачиш дівчину, котра дівчина курить, а якщо дівчина хоче зустрічатися, і хлопцям навіть не пораджував.
У рот бере.
Дівчину треба запросити в якесь кафе, кінотеатр. Не дівчині зразу предлагати секс на першому побаченні. Якщо предлагаєш дівчині секс на першому побаченні, далі через 3 дня ти маєш на тиждень поухажувати.
А, пиздец.
Ну, одна така є тема. Одна така тема є від мене.